Вітаємо, це програма «RE:ФОРМА». Сьогодні говоримо про сміття.
Ми подумаємо, що з нього можна зробити. Ну, покришку можна, звичайно, занести кудись і спалити, але ми не рекомендуємо цього робити.
Так, бо з нього можна зробити надзвичайно, надпрекрасні витвори мистецтва.
Які страшенно прикрасять ваше подвір'я. Починаємо.
Наші прекрасності вже готові.
Залишається їх тільки пофарбувати.
Саме так можуть виглядати ваші подвір'я, якщо ви не будете викидати все сміття без розбору, а підійдете до процесу творчо.
Але подумайте, чи ви справді цього хочете, чи справді це так аж прикрасить ваше подвір'я. Бо іноді сміття, здається, краще просто викидати.
Навіть після таких експериментів сміття залишається і його треба викидати. В нашій програмі ми подивимося на той шлях, який проходить сміття. Що в нас є? Паперовий пакет, пластикова пляшка, шкірка від банана і скло. Те, що найчастіше потрапляє до відходів. Тож все це йде в один пакет і найчастіше викидається в одну з урн, без розбору. І лежать вони доти, доки не приїде одна з таких машин. Їх є на Київ близько 100, які обслуговують ці контейнери. І отак щодня, фактично щогодини, вони їздять збирати це сміття. О Боже, вона їде.
Буває всяке, що машини ставлять у дворах, заїхати невозможно. Раніше було легше, а зараз сильно важко. Забираємо, мучимося, але забираємо, що зробити.
Силу, головне мати силу, здоров'я.
Силу духу.
Здоров'я, здоров'я.
Раніше працював токарем на заводі, заводи порозпадалися. Та як професія токаря вже, мабуть, нікому не нужна, прийшлося вбирати мусор. А тут завжди актуально. Вивозили, вивозять і будуть вивозити. Люди потребляють, а котре не треба, викидають. Комусь треба вбирати, знають. Наша професія вбирати.
Ну, от сваряться на нас вже.
Так, це постійно так.
Постоянно сваряться.
Це постійно.
Українці щорічно викидають 10 мільйонів тонн сміття. Тільки 600 тисяч іде на вторинну переробку чи спалюється. Решта сміття вивозиться на захоронення на звалища, яких, за даними Мінрегіонбуду, налічується понад 6 тисяч, і вони займають площу в 9 тисяч гектарів. Ще тисяча гектарів – несанкціоновані звалища, які виникають стихійно. В Україні податок на захоронення однієї тонни побутових відходів найнижчий у Європі. Це робить складування сміття вигіднішим за його утилізацію. В парламенті зараз знаходиться більше 10 законопроєктів, які мають виправити нинішню ситуацію. Законопроектом про поводження з побутовими відходами пропонується суттєво оновити базовий закон. В ньому з'явиться визначення, що таке упаковка та відходи з неї, і впроваджується принцип «забруднювач платить». Йдеться про екологічний податок на упаковку, розмір якого залежить від виду матеріалу, з якого вона зроблена. За пластмасу платитимуть в 6,5 разів більше, ніж за дерево чи текстиль. Однак ті, хто перероблятимуть упаковку, будуть звільнені від податку. Зібрані з виробників гроші через спеціальний фонд бюджету розподілять між органами місцевої влади пропорційно до кількості населення. Цим же законопроектом пропонується заборонити захоронення відходів, які не пройшли процес утилізації, тобто відбір всіх складових, придатних до повторного використання. Непридатні до переробки залишки захоронюються виключно на полігонах. При цьому податок на захоронення однієї тонни збільшується із 4 до 80 гривень. Це, а також зелений тариф на енергію, вироблено з побутових відходів, на думку законодавців, мало б стимулювати активніше переробляти побутові відходи. Одним з головних завдань місцевої влади є впровадження систем роздільного збирання побутових відходів шляхом економічного стимулювання. Однак в який спосіб це робити, в законопроекті не прописано.
Побудувати нормальний сміттєпереробний завод для середнього обласного центру, де 200-300 тисяч мешканців, це десь 100-130 мільйонів євро. Це величезні кошти і, очевидно, інвестор дати гарантію, що він їх отримав. Яким чином він може це зробити? Тут або покласти тягар оплати вивозу і переробки на споживача, що в умовах високих тарифів в Україні, ну, дуже складно, їх просто не будуть платити. Сьогодні німець за вивіз і переробку сміття платить 50 євро в місяць. Відповідно, ну, в Україні це нереально. Тому ми пішли шляхом того, щоб закласти сплату за переробку сміття на виробників тари, пакетів, пляшок, пластику, скла і так далі, і так далі. Так буде певне незначне подорожчання товарів, але сам споживач буде думати, якщо це подорожчання для нього занадто високе, то він там буде купляти без поліетилена, буде там з собою носити ці кульочки. Іншого способу в нас сьогодні немає. Ми розуміємо, що проти цього серйозно зараз виступає лобі виробників тари, але це єдиний сьогодні шлях знайти десь кошти для початку створення заводів переробки сміття, тому що ці кошти з повітря не візьмуться. Дуже жорстке цільове використання з жорсткою відповідальністю за нецільове використання, щоб ці кошти йшли виключно на питання сортування, вивозу, захоронення, переробки сміття.
Це бульдозер розрівнює рівномірно по площі і компакт він трамбує. Пташки літають. Чайки, що значить якісь? Чайки.
Небо, чайки і море сміття. Ми на п'ятому полігоні. Сюди стікається третина усього сміття зі столиці. І пляшка, і папір, і наш банан. Тепер їх розгорнуть трактором, втрамбують, присиплять землею, і вони зможуть тут лежати довгі десятки років.
Суспільство утворює відходи і вивозить їх в цю точку. А мала б бути створена система, при якій це сміття би перед захороненням перероблялось би. От ви бачите, там зверху ці от частинки темного, так би мовити, темного ґрунту. Це зверху ця карта вкрита вже шаром злакошлакової суміші.
Ви робите торт.
Ну так, ми робимо тортик. Таким чином ми ізолюємо шари сміття один від одного. Знаєте, міф про те, що сміття – це гроші. Тобто, це міф, але міф наполовину. Чому? Тому що в світі, в країнах, де існує галузь переробки сміття, це галузь, при якій суспільство оплачує послугу з переробки, тобто це галузь, яка приносить прибуток. Це абсолютно нормально. Тобто в такому випадку, да, сміття дійсно це гроші. На сьогоднішній момент в Україні немає перероблення. В Україні сміття є перероблення, відбирається пластик окремо, відбирається скло. Там, на рівні міста там, малозабезпечені громадяни, там, бомжі називайте як хочете, відбирають з контейнерів те, що можна продати. В пункт вторсировини вони це здають, і далі цей пластик може перероблятися, скло може перероблятися. Але це все не впливає на вирішення проблеми з відходом. От ви бачили, як розвантажується сміттєвоз, і що з нього ми отримуємо тут вже на карті. Це відходи, які приречені на те, щоб вже тут там, найближчі там, сотні років знаходитись. А мали би ці відходи потрапляти на підприємство, яке би надавало би послугу з перероблення. Але це підприємство виникне тоді, вони виникнуть в Україні тоді, коли ця послуга буде оплачуватись. Розумієте? Поки цього немає, все це лягає в рідну землю. Надалі суспільство повинно організувати систему, при якій сміття не буде захоронюватись непереробленим. Тоді на полігони буде потрапляти біологічно неактивний залишок, який не буде містити загрози для навколишнього середовища. Все. А зараз це вже, поки немає галузі переробки, це все везеться на сміттєзвалище. Уявіть собі, скільки часу повинно пройти, поки населення почне сортувати відходи там в себе на кухні, хоча б на 2 відра. <laughs> Не сортую. Не сортую, в мене живу в будинку, де, до речі, не наша компанія вивозить, немає системи роздільного збирання. Я їх прекрасно розумію, що їх немає. Тому що за контейнером з роздільно зібраними відходами повинна приїхати інша машина. Тобто те ж саме сміття треба забрати 2 рази.
Ну, зараз привозять менше. Раніше привозили все, що хочеш. Ну, від рубля до золота. Ну, зараз, мабуть, в Києві бомжів більше розвелося, перебирають на місці.
То це теж типу переробка сміття.
Ну, правильно, вони на місці переробляють, а нам вже не потрібно.
Сміття на цьому полігоні і такий, як цей, ніхто не збирає, не сортує і не переробляє. Його розрівнюють, пересипають землею і залишають лежати на роки. Така невесела історія, але все могло бути по-іншому. Насправді, з усього нашого пакету лише бананова шкірка не може йти на переробку, тому ми її викидаємо в загальний смітник. Ну а для решти можна знайти отакий спеціалізований контейнер, куди можна кидати скло, пластик, метал, папір, і все це піде на переробку. Викидаємо все сюди і дивимося, що буде далі. Ми в Обухові на підприємстві, яке займається збором, сортуванням і переробкою вторинної сировини. Саме сюди потрапить ваше сміття, якщо ви покладете його в правильний контейнер.
Ну, дома каждый может два пакета. Это то, что это однозначно, очень правильно. Ну, вот в один пакет положи органику, в другой неорганику. Возле домов стоят сетки. Но ту сетку брось не органику, а органику там. Ну, намного будет правильней. Вот все, что приходит, вот и дерево отбирается, отбирается макулатура, пленка рассортировывается, спрессованные уже виды отходов. Это сетки, это мешки, бигбеги, то есть та самая алюминиевая баночка, те же вон тюбики. Знаете, насколько надо переработчику, настолько мы делим. Если он нам скажет, переработчик, делите нам оранжевый только цвет, или синий, или можно вперемешку. То есть, ну, все по желанию клиента мы отсортируем. Здесь, соответственно, вы тоже видите, даже макулатура стоит по тем видам, которые запрашивает потребитель. Вот таких контейнеров у нас по Киевской области стоит порядка 500 штук. Что касаемо маленьких однокубовых и сеток, это порядка на сегодня где-то около 3000 баков.
А що ви робите, коли в сітки ваші, в баки, які стоять, де має бути посортоване сміття, люди викидають свої там картоплю, банани?
Ну, забираем, забираем, сортируем, ну а что? Ну, в любом случае есть какой-то процент же сведомых, есть несведомые. По опыту и подобию других людей, возможно, те люди, которые сегодня бросают туда картошку и все остальное, может, они просто будет когда-то стыдно, будет неудобно и будет некрасиво. Ну, все-таки, знаете, общество развивается, я думаю, что все будет хорошо.
Ваш досвід показує, що можна займатися сміттям, так, робити корисні справи.
Можно, да.
Чого цього немає скрізь?
Ну, наверное, это надо тем вопросом задать тем людям, которые это не делают. Вопрос, к вам попал в руки мусор, что вы с ним сделаете? Можно его перемешать, спрессовать и вывести на свалку. Соответственно, ну, будет мусор, будут забиты свалки, будет заканчиваться место на территории. Можно работать, распределять его, рассортировать, что-то перерабатывать, что-то в конце концов тоже можно утилизировать. Вопрос, как утилизировать? Что-то можно отправить на сжигание, что-то можно использовать в народном хозяйстве. Но на самом деле тут это исходя из самих людей. Металл, который образуется в отходах, в мусоре, попадает таким же образом на комбинат. Там перерабатывается, и мы оттуда берем проволоку. И эта проволока изготавливается потом в гвоздь.
Свої цвяхи складаєте в свої коробки.
Абсолютно верно, да. Собираем макулатуру. Что дальше с ней делать? Соответственно, мы ее отдаем на заводы-переработчики. После того, как заводы-переработчики ее обрабатывают, получается картон в листах. Мы у них ее забираем лист картона и изготавливаем гофроящики. Дробилка попадает сюда, затем по транспортерам, по механизмам подсушивается, додрабливается, попадает в камеру, и из камеры идет на брикетный пресс.
Всі ці брикети могли бути сміттям і гнити десь на якомусь полігоні.
Да. Не один год. Не один год. Ну, порядка 10 тысяч тонн, 10 тысяч тонн мы уже сохранили. Только дерево, только дерево.
А загалом отак в цифрах можете оцінювати?
Ежемесячно 6 тысяч тонн. Ну вот это реально те виды сырья, которые на сегодняшний день могут быть тяжело перерабатываемы, либо вообще не перерабатываемы. Но он не пойдет на свалку, он пойдет на сжигание, то есть это топливо. Мы на сегодняшний день это порядка 85-95% перерабатываем.
Перероблюється.
Да, все, что попадает к нам на выходе, ну вот это буквально там 5, 5, 10, это уже так, с запасом.
5-10% ви віддаєте. Пам'ятаєте наш паперовий пакет? Ось він. Зустрівся із такими, як сам, пішов на переробку і став красивою урною, в яку тепер можна так само збирати макулатуру. Його можна поставити вдома або в офісі, коштує він 36 гривень, але макулатури може вмістити на 44. Крім того, макулатуру сюди можна збирати протягом півроку або й більше, а коли він стане стареньким, його знову можна буде переробити.
Наразі слід відзначити, що навіть зараз в законодавстві є положення про роздільний збір сміття, але воно не працює, нема того механізму. І тут повинна, ну, держава або уряд відіграти свою роль, так би мовити, примусово забезпечити такий, щоб була інфраструктура, щоб це збирали, щоб воно йшло на переробку окремо. А громадяни, вони, ну, поступово будуть до цього приходити, бо вони, ну, багато ж їздять по Європі, по інших країнах, до Європи, до інших країн, і бачать, що в світі скрізь так. Наразі в Україні ми маємо технології не перероблення, а переважно спалювання сміття. І через це забруднюється і наше повітря. Великі такі полігони сміття, вони забруднюють наші ґрунти і підземні води. Це технологія, дуже застаріла технологія минулого сторіччя, коли дійсно там сміття, ну, вивозилось на великі полігони, і кожен полігон був запроєктований на певний період, і потім повинна держава була забезпечити рекультивацію таких полігонів.
Одним із лідерів з переробки сміття є Фінляндія, яка в 2014 році утилізувала 83% відходів. Із 2,5 мільйонів тонн половину було спалено, ще 850 тисяч, переважно папір, органічні відходи, електро- та металобрухт пішли на вторинну переробку. За даними Фінської агенції статистики, за останні 10 років об'єм відходів, які захоронюють, скоротився втричі. Натомість частка сміття, яка йде на сміттєспалювальні заводи, зросла у 5 разів. У 2014 році неподалік від Гельсінки відкрили надсучасний сміттєспалювальний завод, який переробляє 320 тисяч тонн сміття, даючи на виході 960 гігават-годин тепла і 600 гігават-годин електроенергії. Ця потужність десятки разів більша за ту, яку генерує київський сміттєспалювальний завод «Енергія», утилізуючи співставний об'єм сміття. На побутовому рівні працює принцип «використовується все». Біля кожного багатоквартирного будинку встановлено 5 типів контейнерів для паперу, скла, пластику, органіки та змішаних відходів. В спеціальних пунктах збирають старий одяг. В магазинах, де продають батарейки, існують пункти їх прийому, а аптеки зобов'язані утилізувати прострочені ліки. Магазини, крім урн з роздільного прийому сміття, мають також спеціальні автомати для прийому банок та пляшок. Це пов'язано з тим, що в Фінляндії існує система заставної вартості упаковки. Споживач платить не тільки за товар, але й фіксовану суму за упаковку. Ці гроші він може отримати назад, здавши пляшки чи банки, і отримати заставні гроші на касі.
З вами була програма «RE:ФОРМА». До зустрічі наступного тижня.